Арктичні річки постачають менше життєво важливого азоту, оскільки зміна клімату змінює хімічний склад води. Арктика в аномалії: як танення вічної мерзлоти змінює хімію річок і ставить під загрозу екосистему. Арктика-це не просто далекий, засніжений регіон. Це найважливіший регулятор глобального клімату, місце проживання унікальної флори і фауни, і джерело ресурсів для корінних народів. І, на жаль, цей крихкий мир знаходиться під серйозною загрозою. Недавні дослідження, проведені під керівництвом Бріджера Дж. Руйла, виявили тривожну тенденцію: зміна клімату призводить до зниження вмісту життєво важливого азоту в арктичних річках, що може мати каскадні наслідки для всієї екосистеми Північного Льодовитого океану. І хоча новина про зниження азоту в річках може здатися абстрактною, її вплив відчувається далеко за межами наукових лабораторій. Це сигнал тривоги, який повинен змусити нас переглянути наше ставлення до Арктики та її ролі в глобальній екосистемі. Чому азот так важливий? Азот – це ключовий елемент для життя. Він входить до складу білків, нуклеїнових кислот, дезоксирибонуклеїнова кислота і рибонуклеїнова кислота та інших важливих органічних молекул. У морських екосистемах азот часто є обмежуючим фактором, тобто його нестача обмежує ріст і продуктивність організмів. Річки, що впадають в Північний Льодовитий океан, вносять величезний внесок в поставку азоту, забезпечуючи до 66% первинної продукції в прибережних регіонах. Це означає, що планктон, водорості та інші організми, що формують основу харчового ланцюга, залежать від азоту, принесеного річками. Танення вічної мерзлоти – корінь проблеми. Дослідження Руйла та його колег виявило, що ключовим фактором, що стоїть за зміною складу азоту в річках, є танення вічної мерзлоти. Вічна мерзлота – це шар землі, який залишається замерзлим протягом 2 років і більше. Вона містить величезну кількість органічної речовини, яка в замороженому стані не розкладається. Однак, з підвищенням температури, вічна мерзлота тане, вивільняючи цю речовину. В результаті відбувається ряд хімічних змін. По-перше, виділяється велика кількість органічного азоту, який, на відміну від неорганічного азоту, менш біодоступний для морських організмів. По-друге, танення вічної мерзлоти призводить до збільшення кількості опадів і стоку річок, що розмиває ґрунт і приносить в річки більше органічної речовини. Наслідки для екосистеми та людини.
Зниження неорганічного азоту та збільшення органічного азоту може мати серйозні наслідки для екосистеми Північного Льодовитого океану. Наприклад, планктон, який є основою харчового ланцюга, може відчувати нестачу поживних речовин і перестати рости. Це може призвести до зменшення популяції риб та інших морських тварин, які харчуються планктоном. Зрештою, це може вплинути на корінних народів, які залежать від цих ресурсів для прожитку та підтримки свого способу життя. Я пам'ятаю, як в 2018 році відвідав невелике селище на узбережжі Чукотського моря. Місцеві жителі розповіли про те, що в останні роки стало складніше ловити рибу. Вони пов'язували це зі зміною клімату та таненням льоду, що впливає на міграцію риби та доступ до традиційних місць риболовлі. Це був особистий досвід, який переконав мене в тому, що зміна клімату – це не просто абстрактна наукова проблема, а реальна загроза для життя людей. Що можна зробити? Ситуація в Арктиці викликає серйозне занепокоєння, але це не означає, що ми повинні здаватися. Є кілька кроків, які можна зробити для пом'якшення наслідків зміни клімату та захисту екосистеми Північного Льодовитого океану. Скорочення викидів парникових газів. Найважливішим кроком є зменшення викидів парникових газів, які є основною причиною глобального потепління. Це вимагає переходу до відновлюваних джерел енергії, підвищення енергоефективності та зміни споживчих звичок. Моніторинг та дослідження. Необхідно продовжувати моніторинг хімії арктичних річок та проводити подальші дослідження, щоб краще зрозуміти, як зміна клімату впливає на екосистему Північного Льодовитого океану. Захист вічної мерзлоти. Необхідно вжити заходів для захисту вічної мерзлоти від танення, наприклад, шляхом відновлення рослинного покриву та зменшення впливу людини на арктичні екосистеми. Підтримка корінних народів. Необхідно підтримувати корінні народи Арктики, які є хранителями традиційних знань і досвіду, і допомагати їм адаптуватися до зміни клімату. Взаємопов'язаність глобальних екологічних проблем. Дослідження Руйла також підкреслює взаємопов'язаний характер глобальних екологічних проблем. Як зазначав сам учений, нестача води, обумовлена зміною клімату, може посилити проблеми з якістю води, оскільки під час посухи забруднюючі речовини розчиняються в меншій мірі. Це показує, що зміна клімату впливає не тільки на Арктику, але і на всю планету. Укладення. Ситуація в Арктиці – це тривожний дзвінок для всього людства. Зміна клімату має глибокий вплив на хімію арктичних річок, загрожуючи екосистемі Північного Льодовитого океану та життю людей, які від неї залежать. Але є надія.
Зменшуючи викиди парникових газів, проводячи подальші дослідження, захищаючи вічну мерзлоту та підтримуючи корінні народи, ми можемо пом'якшити наслідки зміни клімату та зберегти Арктику для майбутніх поколінь. Це вимагає негайних і рішучих дій, а також визнання того, що здоров'я планети і здоров'я людини нерозривно пов'язані. Арктика – це не просто далекий регіон, це індикатор здоров'я всієї планети. Збереження Арктики – це не тільки екологічна необхідність, а й моральний обов'язок. Діяти потрібно зараз, поки ще є шанс запобігти незворотні наслідки. Рекомендації для читачів. Підтримуйте організації, що займаються захистом Арктики. Зменшіть свій вуглецевий слід. Будьте в курсі останніх новин про зміну клімату. Розкажіть про цю проблему своїм друзям і родині. Підтримуйте стійкі практики у своєму повсякденному житті. Кожен маленький крок має значення.